На 9 годину. Тепер перестановка. Дякуємо за молитву. Бог Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Господеві помолімся. Всемогутній предвічний Боже, Ти створив всі сили природи на свою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимось, зішли з небес своє благословення на транспортні отці, на все їхнє приладдя, і Твоєю вседоброю запобігливістю захорони їх у цілості і неушкодженні. Спомагай слуг Твоїх, що будуть на них виконувати завдання захисту батьківщини, і дай благодать Твою, щоб у законі Твоїм тут ходячи, і дороги заповідей Твоїх зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесної батьківщини, бо Ти Бог милости і щедрот чоловіколюб'я, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, вислухай моління наше, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою благослови всі транспортні засоби, пошли Твоїх ангелів хоронителів, щоб усі, що захочуть на них виконувати завдання по збереженню життя, захисту батьківщини, були збережені і захоронені від всяких лихих випадків. До Твоєї Матері Матері Христа, Нині повсякчас.
Добре.
Так. О. Краса. То було надовго, так?
Бачите, як добре, що ви мене
А як?